У громадському культурно-освітньому смарт-просторі у селищі Козельщина на Полтавщині презентували архітектурну концепцію надсучасного реабілітаційного відділення. Його планують відкрити на початку наступного року на місці дитячого відділення Козельщинської центральної лікарні. Медзаклад для відновлення ветеранів та цивільних громадян надаватиме широкий спектр доступних реабілітаційних послуг. Цей великий соціальний проєкт – результат спільних зусиль благодійного фонду «Сушко Фундейшн», фундації «Надія Творці», медиків та громади.
Крім освіти, культури, ми розуміємо, що є дуже багато сфер, де потрібна підтримка. Але сфера медицини – це досить складно, це відповідально, це дуже чуттєво. І кожна громада, кожна ситуація, вона досить унікальна. І ми дуже довго консультувалися. Я розумію тут і сміливість керівництва громади, бо робити щось в медицині, ну, це дійсно відповідально.
Мета соціального проєкту – посилити медицину в громаді, створити безбар'єрний простір для пацієнтів та зберегти історичну будівлю, в якій століття тому були жіночі келії монастиря. Це проєкт сили, що змінить життя людей, говорить голова фундації «Надія Творці» Ірина Темирко. Додає, у приміщенні площею 470 метрів квадратних відреставрують старовинну цеглу, а всередині створять настінний візерунок з птахами, які символізують рух та відновлення. У новому реабілітаційному центрі буде 3 двомісні палати, зала фізичної терапії, ерготерапевтична кухня, тренажери. Зовні при створенні благоустрою облаштують 4 зони – рекреаційну, вхідну, технічну та простір для дозвілля.
Це історична будівля, і з давніх давен тут колись була сестринська келія, потім це було дитяче терапевтичне відділення. Тобто в цих стінах постійно лікували. Кажуть місцеві, що тут навіть народжувались дітки, колись це було пологове відділення. Коли ми зайшли зі своїм проєктом і побачили, що дійсно тут в громаді, в лікарні реабілітаційне відділення є, але воно існує в таких не зовсім сприйнятливих для цього умовах, ми вирішили знайти місце, де дійсно можна створити велике гарне реабілітаційне відділення, реабілітаційний центр, який буде повноцінно працювати.
Ветеран російсько-української війни, мешканець Козельщини Сергій проходив реабілітацію далеко від домівки. Тепер, говорить він, багатофункціональний реабілітаційний центр буде в його рідній громаді. Він переконаний, що відновлення, коли поруч родина, стане більш ефективним.
Це дуже великий, як говориться, плюс в реабілітації, тому що постійно сум, да, за своїми рідними, намагання попасти додому, але з-за цього реабілітація якби неефективна. Добратися на ту сторону України на реабілітацію. Я був у Львові. Да, я не спорю, реабілітація прекрасна, тому що без реабілітації теж, ну, ніяк. Ну, а намагання, наприклад, та сама дружина, їй приїхати, самі розумієте.
Це так, раз в місяць, а якщо там, ну, перебувати цілий рік.
Зараз фізичної чи психологічної реабілітації потребує кожен третій українець, зазначили ініціатори проєкту.
Коли нам запропонували, коли нам розказали, то ми дійсно зрозуміли, що жителі потребують цього, потребують жителі нашої громади, жителі сусідніх громад. Коли це все у нас запрацює так, як нам обіцяють, ну, мабуть, я впевнена, що до нас будуть звертатися не тільки жителі нашої громади.
Меценат проєкту, засновник благодійного фонду «Сушко Фундейшн» та смарт-простору у Козельщині та уродженець Козельщини Микола Сушко ділиться. Зараз, коли багато ветеранів повертаються з пораненнями, відкривати такі відділення в регіонах надважливо.
Після ковіду і з війною розуміємо, що наступна галузь, яка має бути підтримана, яка має бути постійно підтримана, це медицина. Тому йдемо більше від взаємодії, від запитів від громади і, знову ж таки, від експертизи. Ця експертиза в команді вже була після реанімації в Києва, просто тут її використали. Да, це відповідально, бо робити щось вдома – це надзвичайно відповідально, це не в столиці. Тому вже в столиці отримали досвід, тут його використали.
Пропускна спроможність майбутнього реабілітаційного відділення – 230 пацієнтів на рік амбулаторно та 150 стаціонарно.
Коли за мету ставляться реалізація таких об'єктів, які будуть постійно реабілітовувати людей, постійно давати їм шанс на повернення до повноцінного життя, давати шанс на розвиток себе, на відновлення себе. Це, ну, надзвичайно важливо, без перебільшення. Ми відводимо один корпус під це відділення, під цей центр. Ну і, звичайно, максимально взаємодіємо в будь-яких питаннях від найдрібнішого, тому що є своя специфіка, це історична будівля, є своя специфіка і по містобудівній документації.
Наразі в області діє 22 стаціонарних реабілітаційних відділення.